Вітаю! Тема урока – пряма пропорційна залежність. Виконаємо задачу номер 623. Для фарбування підлоги однієї з двох кімнат, що має площу 12 квадратних метрів, витратили 1 кг 800 г фарби. Скільки фарби витратять на фарбування підлоги іншої кімнати, що має форму прямокутника із розмірами 3 метри і 5 метрів? Отже, давайте запишемо скорочену умову. У нас є площа кімнати, площа першої кімнати дорівнює 12 метрів. Так і запишемо S дорівнює 12 квадратних метрів. Для площі 12 квадратних метрів витратили 1 кг 800 грам фарби. Скільки фарби витратять для фарбування підлоги іншої кімнати, що має форму прямокутника з розмірами? Отже, площа другої кімнати буде дорівнювати 3 помножити на 5. 3 помножити на 5 квадратних метрів. І нам треба визначити, а скільки ж кілограм фарби піде на фарбування іншої кімнати. Тому ми тут поставимо х кілограмів. Складаємо пропорцію 12 площа однієї кімнати відноситься до маси фарби 1,8 кг, як площа іншої кімнати 15 квадратних метрів відноситься до х. Тепер знаходимо, чому дорівнює х. Ми знаємо, що якщо проти х знаходиться число 12, то на це число 12 ми будемо ділити. Отже, використаємо основну властивість пропорції, тоді добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, і запишемо, що 1,8 помножити на 15 і розділити на 12. В такому випадку 12 і 15 можна скоротити на 3. Скорочуємо на 3, тут буде 4, тут буде 5. Можна скоротити 4 на 2, то це буде 2, 1,8 скорочуємо на 2, буде 0,9. Отже, тепер помножимо 0,9 на 5 і розділимо на 2, і ми отримаємо, що для того, щоб покрасити, пофарбувати підлогу другої кімнати площею 15 квадратних метрів, треба витратити 2,25 кг фарби. Переходимо до виконання наступної задачі.
Для лакування паркету в одній з кімнат площею 15 квадратних метрів витратили 1,8 кг лаку. Скільки лаку витратять для лакування паркету в іншій кімнаті, що має форму прямокутника з розмірами 4 на 5,5 метрів? Отже, розв'язуємо спочатку першу задачу. Ставимо перша задача і розбираємо умову. Площа першої кімнати S1 дорівнює 15 квадратних метрів. І для покраски цієї кімнати витратили 1,8 кг лаку. Площа другої кімнати S2 становить 4 помножити на 5,5 метрів. І нам треба визначити, а скільки ж треба лаку для того, щоб відлакувати другу кімнату. Це буде х кілограмів. Розв'язуємо цю задачу. Отже, для того, щоб почати складати пропорцію, ми спочатку визначимо площу другої кімнати. Тому перша дія – це буде 4 помножити на 5,5, ми отримаємо 22 квадратних метри. А тепер будемо складати пропорцію. Для лакування кімнати 15 метрів витрачають 1,8 кг лаку. Для другої кімнати, яка має площу 22 квадратних метри, витрачають х кілограм лаку. Тепер нам треба знайти, чому буде дорівнювати х. Використаємо основну властивість дробу. Запишемо 15х буде дорівнювати 22 помножити на 1,8. Тепер знайдемо х. Х буде дорівнювати добуток 22 цілих помножити на 1,8 розділити на 15. Після скорочення ми отримаємо, що х буде дорівнювати 2,64 кг лаку. Для лакування другої кімнати, яка має площу 22 квадратних метри, треба закупити 2,64 кг лаку. Роздивимось другу задачу. Друга задача.
Треба визначити, скільки коштів витратять на лакування паркету у двох кімнатах, якщо 1 кг лаку коштує 650 гривень. Отже, записуємо зараз цю задачу. Друга задача. Записуємо, що 1 кг лаку коштує 650 гривень. А для того, щоб пофарбувати дві кімнати, витратили не 1 кг лаку, а першу кімнату витратили 1,8, а для лакування другої кімнати витратили 2,64 кг лаку. І нам треба визначити, яка ж буде ціна, скільки коштів витратять для лакування паркету у двох кімнатах. Тому ми тут поставимо х гривень. Отже, у нас для того, щоб знайти це кошторис цієї лакування двох кімнат, ми спочатку обчислимо, скільки кілограмів лаку піде на дві кімнати. 1,8 додати 2,64, це буде у нас 4,44 кілограм лаку піде на дві кімнати. Тепер запишемо, чому ж буде дорівнювати х. Давайте подивимось, х знаходиться проти 1 кг. Отже, ми на 1 кг будемо ділити. І зразу запишемо, х буде дорівнювати добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів. Тоді у нас 4,44 треба помножити на 650 гривень. І ми отримаємо після підрахунку 2886 гривень треба витратити на покупку лака для двох кімнат. Третя задача, 625. За 3 дні зібрали врожай з 15% усієї площі поля. Скільки днів потрібно працювати ще, щоб зібрати врожай з 55% поля, якщо продуктивність праці є сталою? Отже, давайте запишемо скорочену умову. 3 дні працювали, 3 дні працювали і зібрали врожай з 15%.
Скільки днів потрібно працювати ще? Невідомо, тому ми ставимо х днів. Треба працювати, щоб зібрати врожай з 55% поля, якщо продуктивність праці є сталою. Складаємо пропорцію. Х від 3 відноситься до х, як 15 відноситься до 55. Тепер використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 15х буде дорівнювати 3 помножити на 55. Знаходимо, чому дорівнює х. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 3 помножити на 55 розділити на 15. 15 і 5 можна скоротити на 5. Тут буде 3, тут буде 11. Ми бачимо, що у нас трійка є в чисельнику, є трійка в знаменнику. Скорочуємо на 3 і отримаємо одиничку. Отже, ми отримали 11. Х дорівнює 11. Так, треба ще 11 днів, але ж 3 дня вже збирали врожай. Тоді наступна дія, нам треба записати 11 відняти 3 буде дорівнювати 8 днів. Отже, ще треба працювати 8 днів, щоб зібрати врожай з 55% поля. Дякую за увагу! І до зустрічі на наступному уроці нової української школи.